Доброго дня. Подивимося з вами, в чому вам повезе. В чому вам повезе, повезе. Можливо, ви щось собі там надумали, так? Все буває. І думаєте, чи повезе, чи не, чи пощастить, чи не пощастить, так? Чи повезе, чи не повезе. Ну, давайте подивимося. В чому вам повезе? В чому вам повезе? Так, коро- королева чаш. Ну, пока в любви, <laughs> любимая. Э, Тройка жезлов, нове, нове начинання, нові возможности. Ви зробили вже якийсь вибір в своєму житті, і ви йдете в правильному направлении по правильній дорогі. Вот. Семерка пентаклей. І, значить, вам повезе в тому, що ви дуже довго чекали. Можливо, хтось чекав е, другу половинку, можливо, хтось із вас чекав, чекав ем, знайомство, да, з ки- з якимось молодим чоловіком, Е, людину на своєму шляху хтось чекав, не, не, не важно, хто мене дивиться, чи хлопці, чи дівчата. Значить, якщо хлопці чекали свою отаку ось любимую, любимую женщину, любимую девушку, ви її дочекаєте. Це, це вам, вам в житті вам повезе в цьому. А от. І ось зараз, в ближайшее время, в ближайший час, що ви дуже довго чекали, вам повезе. Е, Значить, е, можливо, зустріч з вашою другою половинкою, зустріч з вашим чоловіком, можливо, е, от, ви десь зібрались якусь дорогу, вам повезе в цій дорогі, можливо, хтось приїде до вас на поріг, ваша друга половинка. Ви кохана жіночка, ви любима жіночка, ви знаєте, е, ви зустрінете свою другу половинку, якщо ви самотні. От, ви вибрали, вибрали <clears throat> правильну дорогу, йдете в правильному направленні. Е, Вот, можливо, хтось з роботи, можливо, хтось, я ж кажу, з переїздом зв'язано що-то. Е, <clears throat> То, що ви давно чекали, на то, що ви давно надіялись, на то, що ви розчитували, м, то, що ви планували, <clears throat> все у вас вийде. Оце вам в цьому повезе. Кожен, звісно, думає за своє, мечтає о своєму, да? Хоче е, свої плани осуществити. То, що ви чекали, дуже довго чекали. Тому що тут у нас сімерка пентаклей, от, дуже довго чекали, і ви цього дочекались. Вам в цьому повезе, дорогі мої. Е, Ну, в принципі, воно показує, що повезе вам в коханні. Зустріч з вашою другою половинкою, е, сообщення від вашого, вашого чоловіка, від вашого жениха, від вашого хлопця. От, і у вас буде дорога до нього, чи він приїде до вас в гості. І ви це дуже довго чекали. От так от. В цьому вам повезе. Всіх благ вам. Пока-пока, до нових зустрічей. Цілуй, цінуйте себе, бачите, вже заговарюєтесь, цілуйтесь, да, господи. <laughs> Вот такое. Всіх благ.